каже Кабала, і яку б воду ти туди не налив, вона буде брудною. Тобто, а якщо я буду мати чистий сосуд, то чисту ось таку чашу, скажімо, так, то вода буде завжди чиста. Тож ту реальність, яку ми зараз відчуваємо, ми можемо зробити чи приємною для нас, чистою якось та чиста вода, чи ми можемо її зробити брудною, неприємною і навіть загрозливою, навіть небезпечною для нас. Це залежить тільки від наших внутрішніх якостей, наших внутрішніх властивостей. Ми бачимо, що різні тварини дуже по-різному сприймають реальність. Ми знаємо, що павуки бачать на 8 очей, так? Вони бачать взагалі картинку стереоскопічною, да, стереоскопічною. Ми бачимо, що змії бачать реальність як в тепловізор. Тож, яка вона є насправді, та реальність? Да? Ми знаємо, що навіть фізики, у нас є, до речі, дуже багато в нашій академії вивчає кабалу і вивчає кабалі навіть. У нас є професійні вчені, і вони кажуть, що навіть з точки зору офіційної науки реальність вона дуже відносна, тобто вчені досить тривалий час не могли домовитись, що собою представляє реальність. Вона являє собою просто набір якихось частин окремих, так, якихось маленьких окремих електронів, нейтрино, чи вона представляє собою хвилю. Все ж таки, що таке реальність навколо нас? Ми всі, і я, і ти, Андрій, ця камера, цей телефон, ось це все, в принципі, складається з одних і тих же ж елементів. Да, але чому так багато різних є проявів цієї реальності і взагалі яка вона, так, якщо всі ці тварини, вони настільки по-різному розглядають цю реальність. Кабала нам каже про те, що взагалі реальність зовсім інша, і те, що ми бачимо, це ілюзія. Ось досить схоже на ту картину, яку нам малює фільм «Матриця», да, коли ти, в принципі, знаходишся в якійсь ілюзії, і ця ілюзія з точки зору кабали – це ілюзія перебування у своїх властивостях, в своїй природі, яка з точки зору кабали є природою егоїстичною, природою насолоджуватися заради себе. І що це мається на увазі? Мається на увазі, що все відчувати просто в своїх ось властивостях. Тобто бачити тільки те, що входить в структуру мого бажання. Ось, наприклад, наведу тобі такий простий приклад. От ти їдеш на машині по дорозі, да? Ось скільки ти бачиш, ну, скажімо, за 10 хвилин бікбордів? Ти можеш порахувати?
Ну, скажімо, 40, я не знаю, тут дуже багато їх. 40, наприклад.
Ну, дуже багато, але ти ж не можеш точно сказати, да? Ти навіть, ну, якщо ти там постійно водиш машину, то керуєш машиною, то ти, ну, навіть не звертаєш на це уваги вже, да, через якийсь час.
Автоматично, як частина буття твого просто.
Ну, це фон, да, такий. Але ж, якщо уявімо собі, що, знаєш, от як ось різні на різних різні колеги робили такі поздоровлення бігбордами, знаєш, там, типа, твоя фотка і написано там: «Дорогий Андрій, вітаємо тебе з днем народження.
Так, робили таке, робили для свого тренера.
Да, ти там прекрасний співробітник, батько, чоловік, там, і все таке інше, і твоя фотка». Ось скільки таких буде бікбордів, ти ж точно будеш знати, правда же?
Так.
Тобто, ну, буде їх там 2 чи 3 чи 5. Ну, тому що, чому? Тому що це про тебе. Розумієш? І ти зразу